Друзі, вітаю вас! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Бог добрий, амінь. І Він дуже сильно тебе кохає, амінь. В моєму житті я проживав різні сезони. Сезони були добрі і не дуже добрі. Були сезони, коли я бачив відкриті брами, дощі благословінь, багато благодаті і добра, багато щедрості і радості. Були сезони, коли я проходив зради, як і ви. Я проходив нестачу грошей, як і ви. Я проходив звинувачення або лжесвідчення проти мене або проти вас. Я проходив долину плача. Коли я плакав, мені було боляче, мені було сумно, незрозуміло. Я проходив тісний час, жорстокий час, злий час. Я проходив долину смерт, смертної тіні. Я проходив різні сезони, різні періоди, коли мене зраджували, коли мене обдурювали на гроші, коли люди вероломно вчиняли проти мене, люди, з якими я розділяв хліб, сидів за одним столом, в яких я вкладав, любив, жертвував, вірив, підіймав, просто віддавав найкраще. Тому були різні сезони. Були сезони, коли я біг за Господом. Ну, саме цікаве, що я завжди робив, я не просто біг, я біг за Господом, я дивився на Господа, і я тримав свій хрест. І я рухався в своїй місії, в своєму покликанні і в тому служінні, яке я мав по Божій милості на свій час і на своє життя. Я біг, но дивлюсь, фокусуюсь і тримаю хрест. Потім період мінявся, моє життя змінювалось, люди злі приходили в моє життя, коварні люди, люди, наповнені бісами, приходили в моє життя. Я дивився, що я вже не біг, сезон змінився, я йшов. Дивіться, біг, ішов. Но куди йшов? За Христом. На кого дивився? На Христа. І постійно тримав свій хрест, постійно тримав, не кидав його.
Не залишав його, не робив його меншим, не шукав легшого шляху. Я просто продовжував рухатись в своєму служінні, в місії, в покликанні, в своїй відповідальності. Потім знов періоди мінялися. Я вже не біг, не йшов, я повз. Уявіть, коли ти повзеш, тебе не працюють ноги, або одна рука, або одна нога, одна рука, тобі погано. Но я завжди, коли був такий сезон в моєму житті, я все рівно повз вірою і дивився на Христа, і мій фокус на хрест, і на ту роботу, любов, яку звершив Господь заради мого спасіння. І все рівно в одній руці я тримав свій хрест, і я повз з цим хрестом. Завжди, завжди повз. Ніколи не кидав, і ти не кидай. А був сезон, коли я вже не міг бігти, не, не міг йти, не, мо, не міг повзти. Я просто лежав. Такі сильні нападки, такі сильні зради. Так люди погано вчинили. І це дуже боляче, до сліз. І просто твоє серце розірвано на шматки. І в цей час я не міг бігти, йти, повзти. Я просто лежав. Но я згадую е, свій стан. Я лежу і, Господи, я не кину. І я тримав цей хрест, свій хрест. Я все рівно кажу, я звершу свою місію, я не кину своє служіння, я залишусь вірним. Я лежав, набирався сил, дивився на мого Господа. Він робив зцілення певні з моїм серцем, з моїм станом, з моїм життям, з моєю долею. Я просто дивився, насолоджувався Його вірністю і сам вчився залишитись вірним. Я не кинув хрест, і ти не кидай. Послухайте, що б ти сьогодні не проходив, який би період в твоєму житті не був, Бог вірний, і ти залишайся вірним. Амінь.